Отже, почнемо з законодавчої теми. Гармонізація українського законодавства в ЄС та перспективи приєднання України до залізничної мережі Європи. Юлія, будь ласка, вам слово, що там у нас, які перспективи, приєднуємося, не приєднуємося і так далі.
Добрий день, вітаю всіх і рада, що все ж таки в важкі часи воєнні ми маємо час зібратися і обговорити наше майбутнє, тому що, мабуть, ми всі віримо в перемогу і розуміємо, що треба уже зараз працювати для того, щоб робити наше домашнє завдання, щоб після війни мати оновлену країну і наше майбутнє. З цим, власне кажучи, працюють багато відомств, не тільки Верховна Рада. Насправді, наша така основна тема – це доступ до портів і морів, яке, як ми зрозуміли, для нас, як для країни і для економіки є базовим, тому що це все рівно є найдешевша логістика, щоб ми не казали і не говорили про нову євроколію в Європу і багато інших, скажімо так, план Б, який ми зараз використовуємо, але наростити обсяги вантажів, які перевалювалися через порти українські, і замінити їх, особливо по вартості логістики, практично неможливо на даний момент. Тому наша основна мета – це виграти війну, розблокувати порти, зробити їх конкурентними, тому що я хочу наголосити, що за останній час, поки ми з вами воюємо, наші сусіди дещо, скажімо так, дещо забрали наші вантажі, і все ж таки, якби ніхто не буде чекати, поки в Україні закінчиться війна, життя продовжується, логістичні шляхи все рівно замінюються, тому що і в цьому є, як з одної сторони, наша перевага, так і небезпека. Тому для нас питання розблокування портів і їх конкурентну здатність є питання номер один, тому що це 60% нашої валютної виручки, це 70% нашого експорту, і це, власне кажучи, для регіонів, які мають вихід до моря, це практично, ну, чуть не один з найбільших бізнесів і один з найбільших платників податків для місцевих бюджетів. Тому це пріоритет номер один. Для цього в Верховній Раді у нас навіть є окрема група, яка займається депутатів, міжфракційна, міжпарламентська, неполітична, яка займається саме морем. І Законодавством рамковим, яке потрібно для того, щоб або скасувати, або зробити, і новою морською стратегією, яка повинна бути в Україні. Ви знаєте, що існуюча вона там датована 30-річної давності. У нас фактично немає морської стратегії, яка би включала як військову компоненту, так і цивільну компоненту. Над цим зараз і працюємо, і якщо є пропозиції, бажаючі долучитися, будемо щасливі. А відповідаючи на питання плану Б, насправді залізниця – це план Б для експорту нашого, тому що ми розуміємо, що що би ми не зробили, але ми впремося в залізничні можливості наших європейських колег, тому що вони не готові до таких величезних експортних, скажімо так, обсягів, які є в Україні. Це стосується і агро, і металу, і хімії, і багато всього іншого. Безумовно, Україна буде будувати, і зараз уже виділені кошти міжнародними партнерами на проєктування так званої євроколії, вузькоколійки. Україна має цей план і буде будувати, бо він не вчора з'явився, і не він з'явився забагато до війни, і було зрозуміло, що все рівно цей шлях треба інтенсифікувати. Але є питання в тому, що так чи інакше ми будемо впиратися або в спроможності залізниць європейської, або в спроможність навіть, скажімо так, портів європейських. Тобто багато портів балтійських навряд чи зможуть там обслужити всі українські вантажі. Тому цим шляхом ідемо. Закон, який стосується Укрзалізниці і її, скажімо так, оновлення реформи, поділу її на три частини, на чотири, він зараз проходить європейську, скажімо, євроекспертизу, чи відповідають всі його розділи і такі, скажімо так, вони відповідають директивам і єврозаконодавству, і, скоріш всього, тобто він в роботі, не дивлячись на війну, він в роботі, і зараз він знаходиться в Кабінеті міністрів. Ми чекаємо, щоб вони все-таки таблицю відповідності євродирективам видали, і ми могли далі над ним працювати в комітеті, і потім вже виносити в зал на перше читання і потім на друге. У всякому випадку, в амбіційних планах цього і наступного року ухвалення цього закону є, хоча, скоріш всього, його реалізація буде відтермінована, оскільки ми розуміємо, що до кінця війни і навіть в певний післявоєнний період Укрзалізниця не зможе одночасно як обслуговувати евакуаційні потяги, збільшений обсяг вантажів, так і робити реформу. Хоча, ну, якби це амбіційний план, хочеться, щоб це так було, але подивимося реалістично, наскільки воно можливо, будемо далі проводити консультації як Укрзалізницею, так і учасниками ринку, як нам найкраще рухатися в нашій конкретній ситуації. Дякую і сподіваюся на плідну дискусію. Готова відповісти на питання. Якщо є якісь пропозиції, буду рада їх почути.
До речі, про питання. Якщо у учасників є запитання до наших спікерів, будь ласка, пишіть їх в чат, я вже буду зачитувати і передавати ваші питання спікерам. А ще один момент, нагадаю усім виступаючим, що в нас є таймінг 10, ну, максимально 15 хвилин. Юлію, вам дякую за те, що і першою виступили, і за те, що все у часі.
Вклалася в регламент.
Це точно. Юлія, є в мене маленьке запитання, поки що наші учасники, можливо, пишуть. Є вже розуміння, де найвужче місце – це погранпереходи Україна-ЄС, це інфраструктура залізнична в Європі, чи, можливо, не вистачає потужності термінальних портових. Якщо ми все ж таки будемо використовувати план Б, в першу чергу, на що треба увагу зосередити?
Перше, це переходи, як ви правильно сказали. По-перше, їх мало. По-друге, вони не є, ви розумієте, більшість наших переходів міксовані, тобто там є і автобуси, і машини, і зверху ще автомобілі, бензовози, які мають там пріоритетне право, і тут же ще залізнична колія і все інше. Тобто, насправді нам не вистачає переходів, і питання переходів не є питанням, наприклад, між Україною і Польщею. Питання переходів є набагато далі, це питання між Україною і Європейським Союзом, тому що кордон Польщі є кордон з Європейським Союзом. І поки там в Брюсселі не дадуть, скажімо так, добро і не визначать кількість там, не знаю, митників, які будуть стояти, кількість там, де буде знаходитись, які, тобто це достатньо забюрократизований і достатньо непростий процес. Це не питання того, що ми з поляками, наприклад, не можемо домовитись, ми можемо домовитись, але далі Польща впирається в єврорегуляції, які більш такі громіздкі, ніж просто відносини між двома країнами, тим більше сусідами, добрими сусідами, які ми є. Що стосується спроможності, безумовно, можна, і мова йшла, ви пам'ятаєте, про склади і про там перевалку, хаби на кордонах, і скажімо так, і, можливо, в Балтійських країнах, можливо, в Польщі. Це питання завжди обговорюється і обговорюється, але якщо ми поговоримо, я своїми, наприклад, колегами-парламентарями починаю розмовляти з приводу цього, вони мені кажуть: ну, дивись, все добре, але от завтра у вас порти відкриються, і ваша логістика, все, ви не будете користуватися цими хабами. Чому? Тому що ваша логістика через порти, через ваші порти, глибоководні порти, все рівно буде завжди дешевша, ви все рівно будете користуватися і розвивати її, а не ті хаби, які ми, наприклад, спільно з вами набудуємо. Тобто ми з вами зараз беремо приватні гроші або державні, будуємо якусь інфраструктуру, яка є насправді дублюючою. І ця дублююча інфраструктура може не використовуватися роками, якщо, наприклад, все добре в морі. І це питання, ну, задається абсолютно відкрито, і вони абсолютно праві. Чи зможемо ми завантажити як залізничну логістику, так і морську логістику у випадку, якщо у нас буде все добре, і всі наші морські порти, і не такі морські, а й річкова інфраструктура буде розвиватися. Насправді це питання треба обраховувати і доводити, тому що поки що ми не можемо довести, що ми дійсно нам це, ну, тобто зараз воно нам потрібно, а через 2 роки воно може бути не потрібно. І це питання відкрите в повітрі.
Ну, до речі, наскільки я знаю, багато хто з українських експортерів розглядає можливості і потужностей у Європі, і рухомого складу нового закупівлю у Європі. Отже, так чи інакше, вантажопотік, який зараз йде через Європу, ну, можливо, не такий великий буде, але все ж таки щось залишиться, бо так тяжко будувати всі ці ланцюги для того, щоб потім перейти на стару схему. Ну, можливо, буде і так, і так.
Точно буде і так, і так, тому що ми повинні розуміти, що навіть якщо ми там перемагаємо, відвоюємо свої території, то запуск портів і їх повноцінне використання, ну, це такий шматок роботи, так само, як і аеропортів. Тобто все рівно там сертифікати всі треба поновлювати, це займе певний час, але я думаю, що багато великих експортерів зробили висновок, що не можна мати, треба диверсифікувати логістику, не можна мати тільки, наприклад, там, умовно кажучи, тільки порти, та, чи тільки портову логістику. Тобто всі експортери зрозуміли, що треба мати і план А, і план Б. Питання в тому, що це можуть собі дозволити тільки ті, у кого багато грошей і вони є дешевими. Тому що вкладати в інфраструктуру дорогі гроші, які зараз в Україні, практично неможливо. Тому, якщо є можливість отримати європейські гроші і мати європейські операції, це диверсифікація для великого бізнесу, і він це активно робить, тому що ми знаємо, що при тому, що ми всі там працюємо над цим, ми все рівно далеко І по вартості грошей дешевих, і по процедурах податкових, адміністративних, і по веденню бізнесу, і багато всього іншого. Безумовно, і ви повинні розуміти, що на жаль, міграція, яка відбулася, 6 мільйонів українців, які виїхали, 4 мільйони, 3,5 тільки знаходяться в Польщі. Ну, ми розуміємо, що багато з них не повернеться. Тобто у великих компаніях є питання в того, що 50% їх співробітників або 30% просто виїхали за кордон, і компанії деякі навіть будують там відбудують там бізнеси для того, щоб не втратити своїх співробітників і використати їх потенціал, тому розуміючи, що там найближчі 12 місяців вони сюди не повернуться. Є багато причин, чому люди роблять, але, ну, знову-таки, повертаючись, що би ми не робили, нормальна морська логістика, не корупційна, завжди буде дешевша за залізничну.
Дякую вам, Юлія, за виступ, за відповіді на питання. Сподіваюся, що наступного року ми вже зустрінемося при більш кращих обставинах і будемо говорити про те, як розвивати наші річки, морські шляхи і так далі. Дякую вам за включення.